Sebto презентує.
Понеділок, 30 вересня 2024 року. Міжнародний день подкастів. Ранковий дріп номер 22. Доброго ранку! Ну що ж, сьогодні останній день нашого експерименту, коли ми, попри традиційні випуски ранкового допіо, щодня випускали ще додаткову коротку історію. Привітай нас! Нам вдалося задумане. Сьогодні Міжнародний день подкастів, і якщо ти пам'ятаєш, то у першому дріпі від 1 вересня ми казали, що це не лише наше свято, але й твоє, бо ти подкасти слухаєш, ми їх створюємо для тебе. Дякуємо, що ти зі Себтом, що регулярно впускаєш ранкове допіо до своїх вух і даруєш нам свою любов. Ми будемо робити усе залежне від себе, щоб не підвести тебе і продовжувати створювати якісні подкасти, випускати нові шоу, можливо, вражати тебе. Ми про це декілька разів згадували у ранковому допіо, що найкращим подарунком до нашого професійного свята стане твоя підписка на Patreon. Якщо ти вже нас підтримуєш, то велике тобі дякуємо. Твій внесок безпосередньо дозволяє нам шукати найкращі нетривіальні рішення для подкастів, відмовлятися від сумнівних співпраць і створювати те, що подобається і нам, і тобі. Це дуже цінно. Цінно і те, що ти регулярно підтримуєш наші збори. До речі, на комплектуючі до FPV-дронів для 231-го окремого батальйону 128-ї бригади ТРО сьогодні ще можна задонатити, баночка в описі. Ми все думали, яку історію обрати для останнього святкового ранкового дріпа. Знаєш, у допіо часто щось сумне, дратівливе, трагічне, багато неприємних людей. Тож сьогодні хотіли щось просто цікаве. Здається, знайшли. А у Китаї знайшли сир, якому 3600 років. Як тобі таке? Власне, ще 21 рік тому на кладовищі Сяохи в Сіньцзяні відкрили гробницю. У ній була муміфікована жінка. Сухі умови та запечатана труна зберегли її тіло. Тому, коли археологи розкрили могилу, вони знайшли природні муміфіковані останки жінки, все ще одягнені у фетровий капелюх, вовняне пальто з китицями та шкіряні чоботи з хутряною підкладкою. Навколо її шиї була дивна біла речовина. Багато років вчені вважали, що це прикраси, але тепер визначили, що це сир, кефірний сир. Щоб зрозуміти, що це таке, ми разом із Настею Іванцовою, авторкою подкасту «Голодним не слухати», провели невеличке дослідження. Виснували, що кефірний сир сьогодні готують зі сквашеного завчасно молока. Кисляк нагрівають і відділяють сироватку.
На вигляд дуже схоже до нашого кисломолочного сиру. Щодо знахідки у китайській гробниці, то науковці завершили аналіз ДНК білої речовини. Це дослідження проливає світло на виробництво сиру в стародавній Азії. Такі харчові продукти надзвичайно важко зберегти протягом тисяч років, тому це рідкісна та цінна можливість. Ймовірно, сир зберігся завдяки посушливому пустельному клімату та римського басейну. Науковці знайшли у сирі сліди ДНК корови та кози, що вказує на те, що молоко обох тварин використовували для його приготування. Вони також змогли відстежити ДНК мікробів і виявили види бактерій і дріжджів, які разом з молоком згортаються в грудочки, які називають кефірними зернами. Їх і сьогодні використовують для виробництва м'якого кислого кефірного сиру. Вчені припускають, що 3600 років тому цей продукт мав все ж інший смак, ніж сьогодні – гостріший. Знаєш, ми прочитали декілька статей про це відкриття, і у всіх постає питання, а чи куштували науковці цей найстаріший сир? Ні, не куштували і стверджують, що ніхто навіть не хотів. Пов'язують це з тим, що роки не були сприятливими для зовнішнього вигляду продукту. Але що ми ще прочитали? Деякі археологи наважилися спробувати сир, який знайшли у 1930-х роках у єгипетській гробниці. Про цей досвід вони написали у науковій статті в 1942-му. Зазначили, що сир не мав запаху, а лише смак пилюки. Дослідження стародавнього сиру, а точніше бактерій у ньому, це не лише можливість дізнатися, як колись виготовляли цей продукт. Бактерії також можуть допомогти зрозуміти, що робили людські культури, які були неписемними, або ж про які не залишилося письмових свідчень. Наші подкасти, ранкові дріпи, зокрема, це аудіальні свідчення про час, у якому ми живемо. Сподіваємося, що майбутнім поколінням їх буде також цікаво слухати. Дякуємо тобі за цей місяць, дякуємо, що ти з нами. Вкотре просимо, пиши, як тобі цей короткий формат і така інтенсивність контенту. Можливо, нам варто повторювати такий експеримент. Це був останній ранковий дріп у межах місяця подкастів у себто. Над всіма 22 короткими історіями працювала команда подкасту «Ранкове допіо». В описі до подкасту ти можеш знайти усіх нас, наші контакти. Мене звати Дарина Заржицька, над дріпами також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося у ранковому допіо 7 жовтня. Солодашко.
Дякуємо, що ви з Sebto. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.